Мене звати Ксенія Господінова, я персональна стилістка, і я рада вас вітати на своєму каналі про моду та стиль. У сфері моди я працюю вже більше десяти років, саме персональною стилісткою понад шість років. Я неймовірно закохана у свою роботу, я неймовірно обожнюю створювати гардероби для своїх клієнток, адаптувати під їх стиль, під їх побажання. Це все неймовірно люблю, і тому ділюся і продовжую ділитися своєю роботою, своїм натхненням з вами тут, на цьому каналі. Тож буду рада вам за ваші вподобайки, підписуйтесь на свій канал, якщо не підписані, залишайте коментарі, пишіть, які відео вам цікаво буде ще побачити. А сьогодні ми розберемо з вами актуальні та трендові сумки на цей рік. І я впевнена, що такі сумки будуть актуальні буде і у наступних, бо я полюбляю розбирати довгострокові тренди, які працюють довго, які е, нам будуть працювати у нашому гардеробі не один рік. Поїхали! Я собі у нотаточки тут записала п'ять а, різних варіантів сумок, і сьогодні ми з вами їх розглянемо. Насправді сумки – це така моя слабкість. А, якщо порівнювати а, з персонажем з фільму, то як Керрі в «Секс у великому місті» обожнювала туфлі, ось я так само обожнюю сумки. В мене їх дуже багато, я їх колекціоную від люксових сумок до middle сегменту, до українських брендів. Обожнюю сумки від наших українських брендів. Вони неймовірно шиють якісно, красиво та трендово. І насправді зараз я знаходжусь у Канаді, і коли їдеш з своєї країни, то більш за все, от ось тут не вистачає саме українських виробників, і коли їх замовляєш з України, вони приїжджають сюди, це просто найдорожчий, найбажаніший взагалі подарунок, який тільки можна тут уявити. Тож, поїхали, давайте довго не затягувати. Перша сумка, яка, мені здається, це просто головний тренд, і я думаю, що багато хто вгадає, що я хочу, про, про яку саме сумку я хочу розказати вам. Це а, така велика сумка-шопер, а, у, звісно, у замші, а, бо це взагалі головний тренд, звісно, і цього року. Ну, більш за все, воно прийшло все, все, все-таки в цьому році. А, перший бренд, люксовий бренд, який створив таку сумку, це бренд The Row. Якщо ви ще не чули про цей бренд, це бренд сестер Олсен, це такі близняшки з дев'яностих. Фільми з ними були різні, класні, які, не знаю, мені здається, всі їх полюбляли і всі дивилися. Вони нікуди не пропали, вони просто пішли з кіноіндустрії і стали, створили дуже неймовірний, класний люксовий бренд мінімалістичного одягу, який про тиху розкіш, що зараз дуже актуально і дуже модно.
а, де не видно жодного лого, м, але а, це можна побачити, е, цей взагалі люкс за якістю. І такі сумки коштують дуже недешево, а, приблизно від п'яти тисяч євро, і зазвичай вони sold out, тобто вони, звісно, вони дуже користуються попитом. І такі бренди почали а, створювати інші люксові марки, наприклад, такі як Miu Miu. А, можна подивитися, я обов'язково вам покажу тут приклади. І, звісно, і мас-маркет також підтягнувся. А, але е, якщо порівнювати це по цінникам, наприклад, зараз створила дуже красиву таку замшеву сумку, і вона коштує вже не шість, не сім тисяч євро, а коштує триста доларів, якщо я не помиляюся. І якість дійсно непогана, виглядає вона дуже красиво, замшево. А, замша, оця взагалі мені дуже подобаються, а, сумки саме зараз не шкіряні, а замші, вони дійсно мають якийсь такий свій вайб. У мене а, така сумка від українського, ну, не саме така, але у замші від українського бренду Леонченко. Обожнюю цей бренд, замовляю його сюди в Україну. А, і так, якщо вам, якщо ви прихильниця великих сумок, то вам точно треба спробувати цей тренд. І я би сказала, що навіть це не такий прям тренд. Я думаю, що він дійсно залишиться з нами надовго, бо, по-перше, це красиво, по-друге, це зручно. І по-третє, а чому б ні? А, звісно, їх багато, воно може трошки піти на спад, але таку сумку можна буде носити дуже довго, вона а, не дуже яскрава, то вона не буде вибиватися і кричати. Тому дуже рекомендую, насправді, спробувати таку сумку, виглядає вона просто шикарно. Так, їдемо далі. Друга сумка, яку я собі виділила, це структурована сумка середнього розміру. А я б не сказала, що це якийсь тренд, а це більше про базовий гардероб, це більше про те, що у будь-якому випадку доповнить ваш гардероб і зробить його більш повноцінним, більш глибшим. Тобто така сумка, я завжди рекомендую своїм клієнтам придбати її у першу чергу, бо це прям основа, яка от дійсно така сумка доповнює будь-який образ. Якщо казати про базові кольори, то це дійсно олівковий колір, то це бежевий, насичено темно-синій, у тому ж шоколадному, але все ж таки тут я більше кажу про шкіряні вироби. Такі сумки можна придбати як і в люксовому сегменті, так і в мідл сегменті, і в мас-маркеті також, але я все ж таки рекомендую таку сумку мати саме у шкірі, не у, ем, не у кожзамі, не, не фейк я маю на увазі, а, тому що вони будуть довше служити. А, вони можуть носитися роками і з ними все буде окей. Тому такі сумки дійсно купляються на роки. Покажу вам приклади ось тут. І а, обирайте Можете обрати у будь-якому сегменті. Я завжди за те, щоб обирати серед наших українських брендів і підтримати наших виробників. А третій варіант сумки, а, хочу розглянути таку сумку, яка може тримати форму, може не тримати, тобто щось середнє. І все ж таки ось саме цю модель я рекомендую, на цю модель я рекомендую звернути увагу саме в замші. Бо в замші вона дійсно виглядає більш цікаво, не так вже заїжджено, бо це щось новеньке. Наприклад, є у українського бренду June, якщо я не помиляюся. В них є такі дуже сумки в красивому кольорі бургунді, такий насичений червоний. У Кочаровській дуже красиві моделі, до речі, таких сумок. І вони, по-перше, вміщають в себе достатньо багато всього. Вони виглядають красиво, це не дуже велика масивна сумка, але якщо ви купуєте, наприклад, таку сумку в якому такому а, червоному кольорі, бордовому кольорі, зеленому, а, то це буде більш як яскравий такий акцент в образі, який буде, знаєте, наприклад, якщо ви, ви полюбляєте більш такі мінімалістичні луки, стримані, або у вас в основному базові речі, базовий гардероб, то така сумка буде завершувати а, ваш образ. Тож, взагалі, такі сумки виглядають, по-перше, стильно, по-друге, актуально, а вони будуть ще довго точно в тренді. Це серед українських брендів можна, звісно, знайти такий плюс-мінус середній цінник від трьох-чотирьох тисяч до, там, до, до сіми, восьми, але це, правда, таке вкладення, бо, знаєте, мені здається, ми дуже часто можемо мати п'ять пар джинсів, дуже схожих, просто е, різних відтінків, але мати одну сумку в гардеробі. Ось я рекомендую мати хоча б дві або три сумки різних форм, і тоді е, ваші образи можуть заграти по-новому. Давайте перейдемо до четвертого номеру, до четвертого, до четвертої сумки, яку я тут записала, і це акцентна яскрава сумка. А, так, я вже про неї трошечки замовилась у попередньому пункті, але я хочу звернути увагу саме на акцентну сумку, яка буде зіркою вашого гардеробу. А, бо зазвичай, коли я роблю розбір гардеробу своїх клієнток, а, у всіх одна і та сама сумка, яка повторюється із гардеробу в гардероб, це чорна сумка у чорному кольорі, середнього розміру. Зазвичай вона не тримає форму, вона якась така не структурована, тобто вона не збирає образ, вона не буде робити акценту. І я рекомендую звернути увагу дійсно на якийсь яскравий колір.
Як я казала, це може бути чорний, це може трендовий бургунді, це може трендовий шоколадний, це не дуже акцентний, але якщо воно буде в замші, вона може додавати цікавинку, і якщо її поєднати, наприклад, сірим кольором, то вона вже буде акцентном в образі у будь-якому випадку, або, наприклад, пісочний сірим, дуже красиве, актуальне поєднання. Цього року дуже полюбляю це поєднання, щось таке, знаєте, свіже. Бо буквально ще недавно ми думали, що не можна поєднувати, що це некрасиво. А зараз бренд Miu Miu нам це показав, і це, звісно, дуже красиво. І взагалі, якщо ви хочете бачити першими і слідкувати за трендами, треба слідкувати за такими а, брендами, трендсетерами, наприклад, такі як Miu Miu, такі як The Row, Prada, вони задають тренди, і дуже часто, що вони показали на подіуми, у мас-маркетах з'являється через пару років. Тому слідкуйте за люксовими брендами, хоча б для того, щоб розуміти, що взагалі буде у трендах через декілька років, або що буде у всіх у, у, у мас-маркеті. А, так ось, акцентна сумка – це така а, базова, я би навіть сказала, річ, яку би я би рекомендувала додати до свого базового гардеробу. З акцентною сумкою, сподіваюся, ми розібрались, бо приклади я тут е, вам показую, як вони вписуються в образ також, тож е, майте на увазі собі, що це дуже класна може бути річ, і якщо ви для себе її відкриєте, якщо ви все ж таки ризикнете та купите собі, то зрозумієте, як вона дійсно може класно працювати в гардеробі. П'ята сумка у моєму списочку – це сумка-шопер, яка не тримає форму. Це така типу безформена велика сумка-шопер, в яку ми можемо помістити пів життя, як ми всі дівчата. Чим більша сумка, тим вона важкіша. Мені здається, от коли я маю малу сумку, я можу туди покласти все необхідне. А коли у мене велика сумка, боже, що в неї тільки не знайдеш. Але, ну, ми такі дівчата, я можу туди і другу пару взуття покласти, штатив, косметичку, блокнот, все-все-все, але мені ж це необхідно. У будь-якому випадку це модно, це по-перше, по-друге, це зручно, бо ми можемо дійсно покласти туди багато речей. І по-третє, вона також не вийде з моди, бо це, це красиво, це зручно, це актуально, чому б ні. Таку сумку я також рекомендую. Наприклад, можна мати середнього розміру сумку у замші, а шопер, наприклад, в шкірі, або навпаки. Тобто міксувати, не повторювати кольори сумок, щоб ви могли створювати різні образи з різними акцентами. І, наприклад, одну маленьку мати, маленьку середню акцентну, велику, наприклад, більш базову, і третю ще якусь цікавого кольору. І таким образом, щоб ваші всі образи були унікальними і відрізнялися один від одного. І в мене є такий ще шестий запасний пункт, бо я знаю, що таке питання дуже часто виникає у моїх клієнтів, я думаю, що у вас також. А якщо я полюбляю носити рюкзак, а якщо я мама малої дитини і мені завжди потрібен рюкзак з собою, я вас повністю розумію, бо я теж маю донечку, якій ще шість років, і так, завжди треба щось з собою носити. Тому рюкзак я дуже рекомендую мати не спортивний, бо спортивний рюкзак ми можемо поїхати в гори, піти кудись там на хайк. Але якщо ми виходимо в місто, якщо ми гуляємо по місту, то все ж таки я рекомендую мати шкіряний структурований рюкзак, який також тримає форму, і він буде виглядати добре. Якщо казати про бренди middle сегменту, наприклад, це може бути Kate Spade, це може бути Coach, це може бути дуже багато українських брендів, також шиють класні рюкзаки, які тримають форму. Тож рекомендую на це звернути увагу. Дякую вам дуже, що додивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, яка сумка у вас вже є, яку ви збираєтесь придбати, та завжди пишіть свої побажання на наступні відео, що б хотіла би ще почути, про що будемо тут розмовляти на моєму каналі. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і до зустрічі. Пока!